Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Як ви, мабуть, знаєте, автор цього каналу також працює дитячим тренером в одному з позашкільних закладів міста Дніпро. Учнівський контингент досить широкий, від початківців до першого розряду включно. І, звісно, готуючись до занять, доводиться опрацьовувати багато шахового матеріалу, частину з якого ви можете бачити на каналі Шахи для всіх. І от сьогодні, шановні глядачі, я вирішив поділитися з вами однією дуже цікавою партією, яку я відшукав, готуючись до чергового заняття. Мова піде про поєдинок, зіграний в одному з оупенів в арабському місті Ель-Айн наприкінці 2015 року. Білими грав відомий львівський гросмейстер Мартин Кравців, а його суперником був вірменин Тигран Петросян. Звісно, це не дев'ятий чемпіон світу Тигран Вартанович Петросян, який пішов з життя ще у 80-ті роки минулого століття. І навіть не Тигран Левонович Петросян, відомий сучасний гросмейстер. Це їхній однофамілець Тигран Сергійович, міжнародний майстер з Вірменії. Партію цю для заняття я обрав з багатьох причин. Передусім, вона дуже цікава з теоретичної точки зору, оскільки в ній був розіграний саме той варіант італійської партії, який я зараз розглядаю з дітьми на заняттях. До того ж, партія ця не дуже довга, а кінцівка її красива, що, звісно, також дуже важливо при підборі матеріалу для занять з дітьми. І докладно розібравшись в цьому поєдинку на занятті, я пропоную вам, шановні глядачі, результати нашої роботи. Отже, Е4 зіграв Кравців, у відповідь Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4, слон С5. Білі грають С3 і після кінь F6 ставлять пішака не на D3, а на D4. Чорні, звісно, забирають. Шахісти далекого минулого найчастіше забирали на d4 і після шаху слон b4 закривалися або слоном, або конем на c3. Але теорія варіанту CD вже дуже добре вивчена, тому в наш час в гросмейстерській практиці в цій позиції білі зазвичай грають Е5, атакуючи коня. Тигран Петросян відповідає контрударом d5 і після слон b5 ставить коня на Е4. СД грає Кравців, нападаючи на слона. Чорним треба боротися проти потужного пішакового центру білих, тому сильні шахісти тут зазвичай не дають шах слон b4, а відходять на b6, продовжуючи тиснути на пішака d4. Мартин ставить слона на e3, укріплюючи цього пішака, і після рокіровки у виконанні чорних починає боротьбу проти їхнього централізованого коня, граючи кінь c3. Петросян зв'язує коня f3 слоном h3.
У цій позиції чорні цілком могли розмінятися на f3. І тут білим, щоб не втратити пішака d4, треба бити своїм пішаком, далі взяття і bc. Виникає позиція, в якій у білих дещо погіршена пішакова структура на королівському фланзі, але компенсація за цей позиційний недолік більш ніж достатня. Цей потужний пішаковий центр, який зміцнився після появи білого пішака на c3, і перевага двох слонів. Тому Тигран Петросян вирішив відійти слоном на h5, зберігаючи зв'язку білого коня. Але Мартин Кравців продовжує атакувати чорного коня e4, граючи ферзь c2. В партії титанів світових шахів Іванчук-Крамнік, Анталія, 2013 рік, було зіграно слон g6. Далі ферзь b3, атакуючи пішака d5, кінь e7, кінь h4, c5, розмін на g6. Далі Василь Михайлович двічі розмінявся на c5, зробив рокіровку, слон d4, відбувся розмін центральних пішаків, і після кінь б'є d5, тура d5, ферзь f6 на дошці абсолютно рівна позиція, яка прийшла до закономірної нічиєї. Але в нашому поєдинку Тигран Петросян зіграв інакше. Він вирішив все ж таки розмінятися на c3. І після bc у білих потужний пішаковий центр, який ми бачили в одному з попередніх варіантів. Тепер розмін на f3 є сумнівним для чорних. Після короля h8 слон d3, атакуючи пішака, захист 3-0 грають білі і починають потужну атаку на королівському фланзі. Але Тигран Петросян робить правильний хід, ставить пішака на f6, відразу ж працюючи по пішаковому центру суперника. Кравців зменшує тиск на свої пішаки розміном на c6, забирає на f6, і тут чорним краще було, перш ніж бити на f6 ферзем, розмінятися все ж таки на f3. Білі, звісно, не беруть відразу слона, а в проміжку забирають на g7, нападаючи на туру. І тут чорним краще відмовитись від взяття пішака G королем, відійти турою, після взяття піти c5. Далі король f1, ферзь f6, нападаючи на пішаки f3 і d4. І в цій позиції у білих лише невелика перевага. Але в нашій партії Тигран Петросян зіграв інакше. Він відразу забрав на f6 і дозволив білому коню зайняти дуже потужну позицію в центрі. Після ферзь d6 2-0 зіграли білі, c5, але f4. Внаслідок неточної гри суперника Мартин Кравців отримав дуже потужного централізованого коня Е5, під прикриттям якого починається атака на королівському фланзі. Дійсно, у білих пішакова більшість на цій ділянці шахівниці, і пішаки Ж та F швидко підуть вперед, нападаючи, до речі, на білопольного слона суперника, який дуже швидко повинен буде зайняти пасивну позицію. Тут Тиграну Петросяну слід було забрати на d4, зіграти ферзя 3, нападаючи на слона, і піти тура АЦ8, щоб якнайшвидше просунути пішака на c5 і нарешті задіяти свого чорнопольного слона.
Тут перевага білих була мінімальною. Але вірменський міжнародний майстер припускається серйозної позиційної помилки. Він грає c4, мабуть, вважаючи, що зігравши потім c5, він все ж таки відкриє свого чорнопольного слона. Але на це треба дуже багато часу. Чорні втрачають декілька важливих темпів, які білі використовують для початку атаки на королівському фланзі. Подивіться, що далі робить Кравців. Перед тим, як зіграти g4, він ставить короля на h1. Хід, який рано чи пізно треба було зробити. Ідея цього ходу полягає в тому, що відразу зіграти c5 чорні не можуть. Після подвійного взяття на цьому полі вилка кінь d7. Тому чорним треба було зіграти тура а c8, готуючи просування пішака на c5. Але Тигран Петросян робить ще одну помилку. Він ставить слона на g6, атакуючи білого ферзя і, мабуть, сподіваючись, що Мартин Кравців спокуситься розміном легких фігур, щоб здвоїти чорним пішаки. Але в цьому випадку після АЖ тура АЕ1, тура АЕ8 вже у чорних певна перевага. Чорні захопили контроль над важливими білими полями, далі зіграють c5, відкриваючи свого чорнопольного слона, і вже білим треба думати про рівність. Але, звісно, Мартин Кравців не став мінятися, він чудово розуміє, що централізований білий кінь набагато сильніший за цього білопольного слона чорних. Тому український гросмейстер грає f5, проганяючи слона на e8, де він буде залишатися майже до самого кінця партії. І далі Мартин Кравців знову робить хід, який демонструє його високий клас. Більшість з нас зіграли б тут квапливо G2, G4. Але перед тим, як почати вирішальну фазу атаки на чорного короля, Мартин Кравців максимально активізує всі свої фігури. Ми бачимо, що ферзова тура білих поки що стоїть без діла. Тому тура АЕ1 грає український шахіст, ставлячи туру на відкриту вертикаль. Чорні грають тура Б8, намагаючись зробити те ж саме, але, звісно, вертикаль Б є не такою вже й перспективною. Тепер білі фігури стоять максимально активно і час створювати конкретні тактичні загрози. Львівський шахіст грає слон F4, створюючи можливість відскоку коня з виграшем матеріалу. Тому чорним треба прибирати ферзя з діагоналі H2 B8, ферзь D8 грає Петросян, і тут Кравців знову дивує свого суперника. Загнавши ферзя чорних на пасивну позицію, він ставить слона на c1, переводячи його на перспективну діагональ А3 F8. Чорні грають тура c8. Після нападу на королівську туру c5 грає Петросян, але ходом ферзь f2 Кравців посилює тиск на пішака c5, який є зв'язаним. Бити на d4 погано, втрачається якість. Тому ферзь c7 змушений зіграти Петросян, але ферзь білих стає на g3, навпроти чорного короля, і створюється ідея просування пішака f. Більш міцним захистом за чорних був миттєвий відхід короля на h8.
Але й в цьому випадку, граючи, наприклад, тура F4 і здвоюючи тури по вертикалі F, білі зберігали велику перевагу. Та Тигран Петросян зіграв інакше. Він пішов ферзь d6, начебто захищаючись від просування пішака на f6, але український гросмейстер, попередньо розмінявшись на c5, все ж таки просуває пішака на шосту горизонталь, створюючи очевидну загрозу мату. Здається, що білий пішак пішов під бій, оскільки на f6 чорні атакують двічі, звісно, не враховуємо зв'язаного пішака g7, а слона c5 захищає тура c8. Але Тигран Петросян дечого не побачив. Виявляється, що якщо побити на f6 після розміну на цьому полі, розміну на c5, у білих є хід кінь g4, відразу нападаючи на ферзя і слона. І після відходу ферзя з захистом слона, білі просто забирають на e8 і дають шах кінь f6, вилка, виграючи ферзя. Тому, побачивши свій тактичний прорахунок, Тигран Петросян захистився від мату, перекривши вертикаль білопольним слоном. Але тут Мартин Кравців демонструє дуже красиву та ефективну комбінацію. Він спочатку забирає на c5. Звісно, ферзем бити слона погано, буде вилка кінь d7, тому тура б'є c5, зіграв Петросян. І тут Мартин Кравців несподівано поставив коня на g6, забравши слона і напавши на ферзя та туру чорних. Здавалося, що цей хід неможливий, оскільки білий ферзь на g3 не захищений. Але саме тут ховається головний задум Мартина Кравціва. Чорні, по суті, не мають вибору, забирають ферзя і білі ставлять шах пішаком. У чорних знову немає вибору, після тура б'є f7 буде тура e8, перекриття і далі взяття будь-якою турою призводить до мату. Ось така дуже красива та повчальна партія. На занятті ми розібрали її дуже докладно, отримавши купу задоволення. І сподіваюся, що таке ж задоволення отримали і ви, шановні глядачі. Якщо так, то ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх" і залишайте свої коментарі. Дякую за увагу, до побачення!